Цікаво згадати радянські ціни на автомобілі. На самому початку виробництва легендарну копійку продавали за 5,5 тисяч рублів. Це були великі гроші. Примітно, що приблизно стільки ж коштувала кооперативна однокімнатна квартира ближче до центру столиці. Якщо говорити про машини, то за подібну суму можна було придбати ГАЗ-21 «Волга», яка випускалася до початку 70-х років. Втім, її наступна модель ГАЗ-24 коштувала вже понад 9 тисяч рублів. Звичайний радянський працівник дозволити собі таке не міг. І можна з упевненістю сказати, що якщо в СРСР людина ставала власником 2101, значить, у житті в неї все склалося добре. Треба було не лише накопичити на таку машину, а й мати можливість її придбати. Спочатку ці автомобілі були справжньою дивиною, а потім стало зрозуміло, що це аналог іноземного Fiat, тобто практично іномарка. Тішили гарний салон, чудова динаміка і незвично тихий двигун. Перші кілька років ВАЗ-2101 мав шалений попит, проте з появою в серійному виробництві нової моделі ВАЗ-2103 увага масово переключилася на неї. Зовнішній вигляд трійки приваблював практично всіх: хромові елементи, чотири фари, а ще помітні червоні лампочки в нижній частині дверей викликали захоплення. Сьогодні в цьому немає нічого особливого, але на той час трійка була для багатьох втіленням розкішного автомобіля. Мало хто замислювався над тим, що на заводі обидві моделі в багатьох елементах уніфікували, зокрема за кузовом. Багато хто вірив, що ВАЗ-2103 – це абсолютно нова розробка автозаводу, і на це натякало чимало деталей: якісне внутрішнє оздоблення з м'яким ворсовим килимком, відсутність металевих поверхень, наявність годинника, тахометра і приємна оббивка сидінь. Пасажири на задньому сидінні особливо цінували центральний підлокітник. Випуск цієї моделі тривав трохи більше 10 років, і за цей час із конвеєра зійшло понад мільйон автомобілів. Навіть наступну модель ВАЗ 2106 випускали не таким великим тиражем. Цей факт лише закріпив переконання, що саме трійка, а не шістка, стала справжнім люксовим авто.